Доброго вечора, ми з України. Сьогодні дванадцяте грудня, понеділок. Це підсумки дня в Маріуполі. Ми говоримо про важливі речі, які відбуваються всередині окупованого міста і навколо нього. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте цю інформацію і коментуйте. Ми будемо вдячні за ваші реакції. Сьогодні або вчора ввечері в соцмережах поширилося відео, яке виклала в соцмережі колаборантка Олена Малай. Вона родом з селища Павлопіль, що під Маріуполем. Ця жінка знімає на відео хлопчика, його звуть Василь. Він тимчасово мешкає безпосередньо в лікарні, в обласній лікарні Маріуполя. І ця жіночка весело так розповідає, що батьків у хлопчика забрали за неблагонадійність, ну, не підійшли, заберіть, унесіть свіже. І вона так прямо на камеру питає цього хлопчика, маленького зовсім, ми не знаємо точно, скільки йому років, ну, трохи, може, більше за рок чи два. Він, він майже не може говорити. Вона у нього питає, ну тобі ж потрібна нова, нові папа і мама. Насправді це не просто жахлива історія, це історія про те, яка розповідає, показує наглядно, наочно, як окупанти відбирають дітей у батьків, як вони їх сиротинять, а потім відсилають в Росію на всиновлення. Бо ми маємо інформацію від лікарів обласної лікарні, які зараз знаходяться в Маріуполі, про те, що конкретно про цього хлопчика, що документи на всиновлення вже готуються і рушать з Росії до лікарні. Як тільки вони доїдуть до Маріуполя, хлопчика заберуть і повезуть в Росію. Він назавжди втратить зв'язок не тільки зі своїми батьками, але й зі своєю батьківщиною. Більше тисячі людей, дітей знаходиться в Росії, були викрадені примусовим способом з України. Більша частина цих дітей – це діти з Маріуполя. Бо коли окупанти увійшли у місто, вони забирали всіх дітей, які бачили на вулиці, яких бачили в підвалах, яких загинули батьки, незважаючи на те, що десь може бути бабуся, дідусь, тітка, дядька. Вони просто вивозили дітей. Лише сто три дитини станом на листопад українській владі вдалося повернути з Росії на територію України. І це злочин згідно Женевської конвенції, воєнний злочин. До речі, конвенції, яку ратифікувала в тому числі і Російська Федерація.
Тож не будемо байдужими, я прошу вас поширювати цю інформацію, це відео про хлопчика, а також про жінку, яка пособничає окупантам і фактично є співучасницею злочину з викрадення дітей Олени Малай. Поширити це відео. І я сподіваюся, що Служба безпеки України вже готує реакцію стосовно цього факту. Ну а е, щодо тих колаборантів, про яких ще Служба безпеки України не дізналася, вони теж в полі зору, моїх колег принаймні. Колеги, з якими я знайома особисто, зробили власний сайт, який називається «Зрадомір», тобто вимірювач зради. Це сайт про колаборантів саме Маріуполя. Вони систематично і щодня збирають інформацію про всіх зрадників, колаборантів, хто так чи інакше співпрацює з ворогом, хто дозволяє собі публічно на відео заперечувати факт російської агресії, поширює цю інформацію в соціальних мережах. Всі злочини проти, проти краї держави Україна будуть зафіксовані і безперечно покарані. Тому, якщо ви знаєте про таких колаборантів, я залишаю в описі до цього відео посилання на сайт. Там є кнопочка «Повідомити про колаборанта». Будь ласка, користуйтесь цією можливістю і пам'ятайте, непокаране зло повертається. І, як ми бачимо, повертається градами, бомбами авіаційними, сонцепьоками, ураганами і прочою військовою нечистю. Ця нечисть вбила більше ста тисяч людей в Маріуполі. Скільки точно ми дізнаємося лише після звільнення міста, а можливо вже ніколи не дізнаємося. І що е, жахливо, що лякає, що десятки, а може сотні тисяч родин ніколи не дізнаються, де поховані їхні рідні. Бо вони заживо згоріли в будинках, вони залишилися кістьми під завалами будинків, їх вигрібали екскаваторами і замість поховання кидали на полігон Т Б О або на промислову площадку заводу «Азовмаш», де зараз вивозяться залишки нашого життя в віді цегли і металу. І це велике горе, що люди не знають, куди приклонити свої коліна і де мають вилити свій смуток. Художник Анатолій Гайдамака має не соціальне, а культурне вирішення цієї трагедії, цієї проблеми. Він пропонує, його пропозиція на Саур-Могилі, але це, можливо, і інший великий пагорб, створити такий пагорб смутку, пагорб скорботи, де кожна людина, яка втратила рідного чоловіка, рідну родину, людину, і не знає, де ця людина похована, має прийти на цей пагорб і встановити хрест.
І в результаті ми маємо отримати великий пагорб, вкритий хрестами загиблих, з іменами загиблих людей. Детально про цю ідею, а також як це може виглядати, ескізи роботи видатного українського художника-монументаліста, ви можете подивитися на нашому сайті, я залишу опис, посилання в описі до цього відео. Висловлюйте свої думки, можливо, у вас є певні ідеї щодо цього. Я точно знаю, що кожне ім'я, кожна людина має бути ввіковічена. Яким чином нам це ще доведеться встановлювати? На цій такій сумній ноті, але ж маємо, що маємо. Я прощаюся з вами до завтра.